Вітаю вас, мої маленькі друзі! А чи знаєте ви, що сьогодні, 7 лютого, день народження вогнегасника? Ось як це було. Цього дня 1863 року його вперше запатентували у штаті Вірджинія, це в Америці. Тоді він був схожим на пляшку. Сьогодні змінилося багато чого. Колись напівіграшковий аксесуар посерйознішав і став обов'язковим засобом протипожежної безпеки. Тож запрошуємо іменинника.
Я радий вас бачити, чути ваші вітання. Дякую. Сьогодні, в день мого народження, я познайомлю вас зі своєю сім'єю, колегами по роботі, а також згадаємо і про безпеку. Повторюйте за мною мій віршик девіз. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на 101. Молодці, малята, ви найкращі. Знайомтеся, це моя сім'я вогнегасників. Ми різні за вмістом, за застосуванням, за транспортуванням, але всі виконуємо одну роботу – боремось з вогнем, з пожежею. А це мої колеги по роботі. Розташовуємось ми на пожежному щиту. Знайомтесь, пожежний рукав, сокира, відро, багор, лопата, номер телефону виклику пожежників. А який він тут? Звісно, 101. А ще ящик з піском. Всі ми допомагаємо людям у боротьбі з вогнем. Пожежа – явище дуже вразливе, несе за собою смерть, біль, сльози, розпач, жах. Не можна жартувати з вогнем. А чи знаєте ви, як уберегти себе від пожежі?
Вогнегаснику, малята пам'ятають, що їм категорично заборонено. Давайте розкажемо. Бавитися із сірниками, палити папір та інші предмети.
Переносити відкритий вогонь з одного місця на інше. Самостійно вмикати електричні та газові прилади. Класти іграшки та інші предмети на газові плити або опалювальні електроприлади. Без нагляду дорослих розпалювати в лісі вогнище. Чіпати гаряче вугілля у грубці.
Молодці, малята, я вами задоволений. Дякую, малята. Це мій найкращий день народження. Подарунком для мене є ваші знання і усвідомлення своїх дій і вчинків під час пожежі. Дякую.